Можна бути рекордсменом за кількістю музичних нагород, якого люблять не лише слухачі, а й критики. І при цьому створювати такі скандальні інфоприводи, через які з тобою розривають контракти Balenciaga, Adidas, Gap та інші всесвітньо відомі бренди. Одні люблять його висловлювання за сміливість, інші критикують за зарозумілість і образливість. Ці противоріччя поєднує у собі Каньє Вест, чи просто є. Давайте спробуємо розібратися, який він насправді. Нікому просто так не дадуть двадцять дві премії Гремі. Каньє Весту дали. Так що, виходить, він визнаний талант. Каньє вважається найбільш продаваємим артистом, рекордсменом за нагородами, зокрема серед хіп-хоп виконавців та одним із найвпливовіших людей. Декілька його платівок увійшли до списку п'ятсот найбільших альбомів усіх часів за версією журнала Rolling Stone. Так, це все він. Здається, що в музиці Каньє процвітає у всіх ролях, як автор, композитор, виконавець і навіть продюсер. Тільки на самому початку в нього ніхто не вірив, окрім його мами Донни. Завдяки її підтримці Каньє почав писати реп ще в дитинстві. Вже тоді він назвав себе найкращим музикантом у світі. Самовпевнено, можливо. Але саме ця самовпевненість і допомогла йому прорватися через усі травми та негаразди та заслужити нагороди, визнання і популярність. Каньє розпочав музичну кар'єру у середині дев'яностих. Тоді він писав інструментал для місцевих музикантів. Трохи пізніше він перейшов на продюсування і першу популярність набув саме як продюсер. Він попрацював з такими відомими особами, як Jay-Z, Бейонсе, Джанет Джексон та багатьма іншими. Jay-Z назвав Каньє генієм. Стоп! Але ми ж заявили, що в нього ніхто не вірив. Так і є. Каньє мріяв стати репером, але влучив у пастку свого продюсерського таланту. Ніхто справді не вірив, що він зможе читати реп. Йому відмовили у записі безліч лейблів, перш ніж знайшов тих, хто запише і видасть. Каньє – справжній експериментатор. Не соромиться використовувати семплювання, талановито поєднує жанри та стилі між собою. Він популяризував класичний реп, де головні теми – це власна перевага, багатство та активне сексуальне життя. Він уміло знищував кліше про реп, додаючи нові інструменти. Він ризикнув їздити в концертний тур із оркестром, чого не робив жоден хіп-хоп виконавець. Він не побоявся вкласти всі свої переживання про смерть матері у два альбоми, які теж підірвали чарти. Він не побоявся заспівати з автотюном, коли горе розривало його, і створив госпел гор, коли хотів розповісти про свою віру.
Зрештою, він випустив альбом «Ізус», який став його протестом проти музики. На ньому інструменти звучали спотворено, а слова було важко розрізняти через ефекти. І цей альбом показав, що реп не зобов'язаний виправдовувати очікування слухачів і може бути яким завгодно. Каньє Вест із кожним новим релізом буквально перевертав погляди аудиторії на хіп-хоп. Невже він справді геній? Або Каньє просто мільярдер, плейбой та філантроп. Він перевертав реп-гру стільки разів, що можна збитися з рахунку. Але повернемося до найцікавішого – провалам Каньє. Критики на творчість Каньє Веста дуже мало, наче всі в один голос кажуть, що він геній. Але якщо покопатися глибше, можна знайти багато цікавого. Каньє дійсно ввів багато нововведень у хіп-хоп, вбив цвяхи в кришку труни типового ганстер-репу і таке інше. Але його проблема в тому, що все, що вміє Каньє Вест, інші люди вміють значно краще. Теми, які Каньє порушує у творчості, порушували й інші музиканти, зокрема репери. Андеграунд та хіп-хоп експериментували зі звуком перед тим, як це стало мейнстримом. Тож в аудіонововведеннях Каньє насправді немає нічого принципово нового. Реп він читає не дуже технічно, у чому і сам зізнавався. А співати зовсім не вміє. І якщо ти думаєш, що реперу не обов'язково мати класні вокальні дані, то згадай ось це.
Mama, I just killed a man. Put my gun up to his head. Pulled the trigger, now he's dead. Mama, life had.
Каньє намагався видалити це відео з інтернету. Але, як і у Бйонсе з її легендарною фотографією, у нього нічого не вийшло. Крім іншого, він украй безвідповідальний. Це завжди бісило лейбли, з якими він працював. Оголосити дату релізу альбому, а потім її тричі пересунути. Так, скасувати реліз без пояснення причини і ще раз замінити один реліз на інший практично без піар-компанії. Тричі. Так. Тепер ти розумієш, чому з ним не надто хочуть працювати. Емоційний стан не завадив Каньє спробувати себе у різних сферах. Він писав музику для виконавців, читав реп, продюсував музикантів. Він з ноги увірвався у світ моди, запустивши власну лінію кросівок у колаборації з Nike Air Yeezy. Ще він співпрацював з Louis Vuitton та Adidas, а пізніше Yeezy став самостійним брендом одягу та взуття. Каньє відкрив не один бізнес, у нього був свій музичний лейбл Good Music, мережі ресторанів швидкого харчування Fatburger, він створив креативну агенцію Donda, став співвласником сервісу потокового мовлення Tidal. Але бізнесом він не обмежився. Каньє балотувався у президенти, вів недільні служби, заявив, що перетворить свою нерухомість на храми. Загалом, спроби назвати чого не робив Каньє Вест.
Дещо він справді не робив, не був серйозним у своїх заявах, що, до речі, теж бентежить аудиторію. Не всі бізнеси Каньє були успішними. Замість десяти ресторанів відкрились лише два, і ті швидко закрились через збитковість. У президентські перегони увірватися не вдалося, бо гучні образливі вислови відвернули від нього людей. Нерухомість на храми так і не перетворилась, хоча Каньє все частіше заявляє, що він бог чи пророк. Здається, що він і не збирався втілювати в більшість проєктів на серйозному рівні, зате хапнув свою порцію уваги та популярності. Що у нього точно вийшло, так це відкрити порностудію і підібрати своїй дружині Б'янки настільки унікальний стиль, що починаєш сумніватися, чи не тримає її він у заручниках. Каньє турбується через соціальну несправедливість і намагається робити все, що в його силах, щоб допомогти людям. Він заснував благодійний фонд Kanye West Foundation, щоб допомагати молоді та боротися з неписемністю. У некомерційній організації «Будинок Донти» підлітків безкоштовно навчали писати музику. Також Каньє організовував благодійні концерти та брав участь у них. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він розповів про новий задум проєкту житлових будинків Easy Home, які мають стати доступним житлом для незаможних і безпритульних. Але чи вдалося йому комусь допомогти? Здається, з благодійністю Каньє так само, як і з бізнесом. Його фонд закрився у дві тисячі одинадцятому році, да й будинки для незаможніх уряд у результаті зніс, бо Каньє не спромігся отримати дозвіл на будівництво. Каньє захищає права темношкірих. У дві тисячі п'ятому році він мав виступати на благодійному концерті після урагану Катріна, у тому числі з промовою підтримки. Але натомість Каньє висловив наступне. Я ненавиджу те, як вони представляють нас у засобах масової інформації. Якщо це чорношкіра сім'я, то вони кажуть, що вони грабують. Якщо це білошкіра сім'я, то вони кажуть, що вони шукають їжу. І знаєте, минуло вже п'ять днів, а допомоги все немає, оскільки більшість людей, які там знаходяться, чорні. При цьому його самого звинувачують у расизмі та антисемітизмі. У дві тисячі тринадцятому році Каньє негативно відгукнувся про правління президента Барака Обами. Люди кажуть, що Обама нічого не може і нічого не змінює. Це тому, що він не має потрібних знайомств. Чорношкірі не мають того рівня зв'язків, які є у євреїв. Репер примудрився одночасно висловитись із наративами расизму та антисемітизму. Хоча сам він із цим не згоден. На всі звинувачення він відповів: Смішно, що я не можу бути антисемітом, тому що темношкірі люди насправді євреї. З цього моменту публіка почала активно висловлюватись проти Каньє. Апогей припав на дві тисячі двадцять другий рік, коли він з'явився на показ мод у толстовці White Lives Matter. Після цього бренди почали відмовлятися від співпраці з ним. Здається, єдине, що його справді хвилює, це як привернути увагу. У дві тисячі четвертому році він істерично залишив церемонію нагородження American Music Awards, коли не отримав нагороду «Кращий новий виконавець». У дві тисячі дев'ятому році трапилась, напевне, найвідоміша витівка. Коли під час нагородження Тейлор Свіфт він увірвався на сцену, він заявив, що Бйонсе заслужила цю нагороду більше. Пізніше Каньє, звичайно, вибачився перед Тейлор публічно, проте ще не раз висміяв цю ситуацію у своїх треках та кліпах. Зрештою, Каньє вважає, що він не лише гідний нагород, а й зовсім є богом. За його словами, суспільство просто не звикло до того, що темношкірі можуть вірити у себе. Аудиторія почала переживати про психоемоційний стан Каньє. І не дарма. У дві тисячі шістнадцятому році його госпіталізували після дивних витівок та поставили діагноз маніакально-депресивний психоз. Цей стан можна полегшити грамотним підбором медикаментів, проте Каньє, здається, не прагне лікуватися і не бачить у цьому жодної проблеми. Він називає розлад надздібностями і вважає, що через мані з ним говорять откровення Бога. Офіційні представники конфесії в Америці та у всьому світі з цим не згодні. В останні роки стало складно ставитись до Каньє серйозно, оскільки він сам себе дискредитував. Але його творчі заслуги все ще говорять багато про що. Як оцінювати Каньє Веста після його заяв та вчинків – справа ваша. Але що точно варто зробити, це ознайомитись з його творчістю, бо вона справді легендарна. Що ти думаєш про Каньє? Пиши у коментарях.